На точність деяких видів західного озброєння в Україні знизилась через роботу російської РЕБ. Про це з посиланням на конфіденційні оцінки повідомило видання The Washington Post. За даними журналістів, йдеться про озброєння, яке має супутникове наведення, зокрема снаряди «Ескалібур». За даними видання, 6 місяців тому, після того, як українці повідомили про проблему, Вашингтон припинив постачання цих снарядів. Ну і так само глушить і наведення високоточних ракет «Хаймарс». Як зазначив The Washington Post, російське глушіння може призвести до того, що «Хаймарси» будуть промахуватись на 15, а може й більше метрів. Ну і хоча американські компанії запевняють, що не співпрацюють з Росією з лютого 2022 року, супутникові знімки території України може купити практично будь-хто. Про це пишуть аналітики Мольфар. Вони проаналізували 321 випадок російських ракетних ударів по Україні з 24 лютого по 31 грудня 2023 року. І аналітики наводять в матеріалі цілу низку інцидентів, коли спочатку хтось замовляв у провайдерів знімки українських територій, а потім туди влучали снаряди. Один з таких випадків – влучання загарбниками в аеропорт у Луцьку 11 березня. І в Мольфарі зазначають, що за тиждень до удару хтось замовив 12 знімків у американської компанії «Капелла», що спеціалізується саме на радарних зображеннях землі.